Чому може виникати парадоксальна реакція на звичні добавки? Наприклад, ви п'єте щось для кращого сну, а воно вас бадьорить. І навпаки. Зазвичай такі реакції ми спостерігаємо на третій стадії стрес-відповіді на виснаження адаптаційних ресурсів організму. Це стан, коли тіло дуже давно живе в умовах хронічно низького кортизолу і є гіперчутливим до різноманітних стимулів. Клітинний метаболізм, метаболізм нейромедіаторів сильно відрізняється від нормального фізіологічного стану, і саме через це ми не можемо знати, як саме ви відреагуєте на ту чи іншу добавку. Відповідно, трави, адаптогени, родіола, женьшень не є доцільними при даній стадії стрес-відповіді. Навіть звичайний магній може дати парадоксальну реакцію, не кажучи вже про мелатонін, який важко дозувати при такому поганому самопочутті. Найліпше, що ви можете зробити, це забезпечити собі максимально хороший сон, як і по кількості годин, так і по глибині фаз сну. А сам вихід з стадії дистресу варто робити з лікарем, з спеціалістом інтегративної медицини. Найкраще, щоб це був лікар-ендокринолог. Він підбере вам такі засоби, які є більш важкими, ніж натуропатичні, ніж ботанічні, але це саме те, що потрібно організму в стадії повного виснаження для того, щоб привести себе до робочого стану.